Молодята, вітаю вас з золотим весіллям, здоров'я міцного і довгих прожитих разом років, Божої опіки і лагідної спокійної старості, хоч до старості ще далеко, бо попереду діамантове весілля. А тепер, ювіляри, до танцю. В вашім подвір'ї зацвіла ружа, там соловейко щебетав, стояли разом під синім небом, там Міша Славу обіймав. Водив її кругом край городу, свою роботу показав. А Слава вдячно усміхалась і варила смачно добрих страв. Ходили, мріяли під руки, згадали роки молоді і щиро дякували Богу за п'ятдесят прожитих літ. Зібрались внуки, любі діти, і вся велика я рідня, щоб найдорожчих привітати і заспівать їм многая літа.